Сьогодні історія автора каналу стосуватиметься жаху, який прийшов у його життя откровенням того, що відбувається насправді, ховаючись від спільних очей суспільства. Для автора каналу не є секретом, що є демонічні групи людей, підконтрольних сутностям, і ці сутності протягом всієї історії людства підселялися до людей і втручалися в мислення людини. Сьогодні вплив голосів у голові медициною зветься шизофренія. Раніше, почувши голоси в голові, людина могла стати персонажем Євангелія. Коли ми знаємо, легіони злих духів Ісус Христос виганяв або наказом, або одним дотиком. А якщо не персонажем Євангелія, то цілком міг бути пророком, якому передаються знання згори, і він пише свої откровення. Так ось ці сутності за стільки років тортур над мізками людей навчилися їх полонити, переглядати, маніпулювати, підкладати потрібну інформацію і всіляко грати мізками людей так, щоб поставлена мета по конкретній людині була виконана так, як і задумана. Ось візьміть тепер і уявіть, коли суспільство обговорює шизофреників, які під впливом демонічних голосів перестають бути схожими на середньостатистичну людину, то суспільство починає висміювати таких людей і всіляко навішувати неприємні та лайливі ярлики. Але треба розуміти, що є люди, які не виносять демонічний вплив і чинять супротив їм, і таких людей, як правило, женуть у божевільню. А є люди, які вступають у змову з цими демонічними голосами і, приносячи їм жертву, отримують у цьому світі все – гроші, славу, владу, жінок, чоловіків та становище у суспільстві. Потрібно лише правильно зберігати таємницю про все це і в жодному разі не видавати себе і своєї діяльності серед людей, які нічого не підозрюють. Так от ці групи нелюдів, які підконтрольні сутностям і вступили з ними в змову, давно беззаперечно виконують їхні вказівки на своїх сходках. Висміють усі пікантні подробиці людей, якими вони зацікавилися. Так от, коли ви висміюєте шизофреників, подумайте також про те, що є таємні спільноти, які готуються сутностями і не роблять з людей шизофреників, а роблять їх ляльками для виконання необхідних завдань по пошуку нових і нових жертв для харчування енергією страждання гавахам. І вони можуть дізнаватися про ваші таємниці, і знають вони про них через ваші мізки, куди невидимим і невловимим способом може проникнути підселенець. І дізнавшись щось з ваших думок, передавати інформацію цій групі нелюдів підконтрольних сутностям людей. І далі вже ця людина, заряджена інформацією про вас, іде і втирається до вас у довіру, і починає розповідати історії, які, здавалось б, про інших людей, але при цьому один в один сходяться з вашими таємними думками. І роблять вони це для того, щоб ви прийшли додому і поміркували про неприємну розмову, що трапилося, а сутність в цей момент дізналася і інші ваші думки про все те, про що ви наслухалися від цього нав'язливого співрозмовника. Так ось ці нав'язливі люди працюють у, у цих демонів на побігеньках, виконуючи їхні завдання з пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварюки. І як тільки ви подібними розмовами будете підсаджені на депресію, апатію, Та інші низькочастотні вібрації, викликані вашими емоціями, тоді то по суті і з'являється можливість підсилення та включення голосів зі спробою втрутитися в мислення людини. І якщо ця підключка відбулася, знайте, ці демонічні групи підконтрольних бісам людей почали з вам з вашою головою гру. На цьому цю історію автор каналу зупинить. Далі, як тільки автор каналу буде виходити з-під нелюдського впливу темних сил, яким допомагають організовані групи людей, він знову викладатиме нові й нові історії, які вразили його життя.